Ви на каналі Альона Котики. Сьогодні я вам покажу, як плести з резинок. Ось такі от браслети. Вони дуже красиві. Цей метод називається плавник, якось так. Плавник щуки, якось так, типа. От так, от вони можуть розтягуватися. І погнали. Для цього беремо е, резинки. Ось такі от, якого хочете кольору. У мене це зелений та фіолетовий. Фіолетовий беремо, е, начіпляємо, перекручуємо та сюди. У нас посередині дуже образується такий, типу, переворот, хрестик, типу щось таке. Далі начіпляємо другий колір, оцей от, просто без переворота. І потім знову зелений. І оце от нижнє беремо нашим гачком і зацепляємо. І отак, отак і работаємо. Угу. Ось. Печалі. І ось так от далі отак начіпляємо. Ось так. Ну і так работаємо. Якщо ви не вірите мені, то я зараз можу вам поки доказати це. Тому що я зараз пару за око сплету, вам буде вже видно прогрес. Даже без остановки. Без остановки, що ви не подумали, що я там вас обманюю. Я ніколи не обманюю подписчиков, моїх любименьких. Вам трошки було не видно, извиняюсь. Е, так. Печалі. Так, далі. Ну і отак ми продовжуємо плести. І ось так от, хто не вірив, хто не вірив. Да, я можу ще трошки поплести. <clears throat> Хто не вірить, що я зараз трошки поплету, тому що тут не сильний результат видно. Ну, ви ж не вірите і ну да-да. Ні, певні мої підписчики мені вірять.
Вибачаю, що так довго не була на каналі, трошки прихворіла, але от я повернулася і от ось так от, ну, хто не вірив, а хто вірив, я вас люблю. Підписуйтесь на мій канал. А тепер я візьму моє, ну, заготовлене, щоб вам було показати, як це можна було скріпляти. Вот так от, да. Зараз я вже тут доплету трошки. Ось так. Ось так. І дивіться далі, далі. От да, у нас лишилось дві нитки. Ми сюди не насаджуємо ще одну, тому що так ми продовжимо плести. А беремо ось так от, перекручуємо. Ну як перекручуємо? Ми просто знімаємо, так само, як тільки що. Тільки вже двома нитками. І тепер последню знімаємо. Тільки дуже акуратно, що ми повинні його держати якось прям так акуратненько. Ой, блін, от про це я вам говорила. Як у мене це пока. Так. От тепер нам треба знімати вот эту вот жовтеньку, тому, ну, бо у мене трошки не так пішов. І ось так от. Далі ми беремо так оцей гачок, тому що в мене без гачка не виходить. І от наконец-то ми взяли це. Тепер ми це насаджуємо на палиці, на щось насадіть, пожалуйста, на олівець можна, кстати. Тільки головне, щоб не скотч, бо це буде повний капець. І беремо наш заготовлений крючок. Так, ось цей от. Маленькі такі, їх, ну, вони всі йдуть на наборі. І ось так от. Оп. На першу, щоб ці дві нитки були ось тут, бачите. І ось тут, а так само з тієї сторони. Угу. Ось так от. Ось так от і ось так от. Оп. І виходить, у нас таке от колечко, да, воно нам не великовате. Ось таке от красиве колечко, браслетик. Можно браслетик, можно ожерелье. Это таке красивое вообще плетение, воно самое красивое. И всем пока, ждите новых видео, та ставьте лайки.